Зранку науковий редактор відкриває пошту. Там десятки листів, нові рукописи, запити від авторів, відповіді рецензентів. Робочий день починається з пріоритизації, що термінове, що може почекати. Далі знайомство з новими статтями. Чи відповідають тематиці журналу, чи є академічна новизна, чи дотримані вимоги оформлення. Тут важливо не лише прочитати, а й оцінити наукову якість. Редактор виправляє технічні помилки, стилістику, форматування посилань, а іноді пише автору рекомендації, як покращити роботу. Комунікація з рецензентами – окрема частина. Потрібно знайти фахівця, який глибоко знається на темі, пояснити завдання, узгодити дедлайн. Коли статті проходять рецензування, настає етап фінального макету. Тут важлива кожна дрібниця від правильного заголовка до розміщення D O I. Науковий редактор – це не просто перевірка текстів, це робота з ідеями, людьми і знанням. Щодня ми допомагаємо науці ставати доступнішою, якіснішою і видимішою у світі. Якщо ви готуєте свою статтю до публікації або лише замислюєтеся над першим кроком, ми поруч, щоб підтримати. Пишіть, запитуйте, подавайте рукописи, а наука нехай звучить гучніше.